Вашій увазі машинка, яка дуже добре підійде для стрижки для дому. І якраз е, недавно нас питалися насадки на велику довжину. Ось в цьому комплекті, це від бренду Rozia, дуже хороше виробництво. Е, тут в цьому комплекті є насадки до десяти, вибачте, до двадцяти п'яти міліметрів. Тут десять насадок до двадцяти п'яти міліметрів довжина зрізу. Зараз я вам все покажу, хвилинку. Ось так машинка виглядає в руках. Значить, тут дисплей, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Ось як ви бачите. Також регулювання положення ножа. До речі, хочу сказати окремо за ніж, що тут мінімальний зріз нуль цілих дві десятих міліметра. Це зріз як у тримера. Тобто ви можете зекономити і е, для одної стрижки взяти ось такий пристрій. І ви можете на мінімальному, в закритому вигляді, ви можете, наприклад, е, робити окантування, шию рівняти і просто вже далі на звичайній стрижці собі користуватися. Е, Працює сто хвилин від акумулятора. Комбіноване живлення, тобто якщо розрядився в нуль пристрій, ви під'єднуєте мережу, ось вона йде в комплекті, і працюєте далі одразу. Тобто тут напряму йде живлення, тому воно і комбіноване. десять різних насадок. Ось сама велика, да, це двадцять п'ять. Ось подивіться, двадцять п'ять міліметрів. Ось такий великий зріз. десять різних видів насадок до двадцяти п'яти. Працює, як ми вже наголошували, сто хвилин можна працювати від мережі. І ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Це в нас Rozia, модель H Q триста двадцять чотири. H Q триста двадцять чотири. Дуже хороша техніка в цьому бренді, вона унікальна завжди. Тому рекомендую, кому потрібно, хороша для дому машинка, оце буде супер. От для дому, мені здається, на, на мій погляд, це буде оптимальне рішення. І саме головне, бачите, вона дуже приємна по ціні.